Добрий день, Олексію Степановичу. Вітаю вас із е, такою нищівною перемогою дев'ять нуль над Тальним. Ну, вони, мабуть, трохи так, перед цим вони грали, вони е, втомилися. Е, Скажіть, будь ласка, які ваші враження від е, цієї Жайвір-ліги і, можливо, якісь будуються плани?
Е, Дякую за привітання. Хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають дітям займатися футболом і е, жити своїм дитячим життям. Ну так, е, в Тального була друга гра, вони трошки підустали, ми свіжіші були. Ми зробили заміни в другому таймі, молодіж повністю оновили, яка в нас плануємо грати на Україну десятим, дев'ятим роком. На Україну трохи продивилися їх. В принципі, ми довольні результатом. Хотілося б, щоб більше було ігор в нашій підгрупі, але маємо те, що маємо. І такі зараз часи, що виходимо з того, що є. Але я дуже вдячним хлопцям своїм за цей чемпіонат. Він незвичайний був. Ми грали чотири кола. Важко було їх зібрати, але хлопці молодці, я їм дуже вдячний за це. Це їхня перемога, їхні якості, бойцовський характер. Великий, великий їм дякую.
Кого можете виокремити з команди, е, хто може сильно там прогресував під час Жайвір-ліги, або просто має дуже гарні здібності?
У нас- Я вам скажу так, що з нашого основного складу це, напевно, відсотків сімдесят, е, сімдесят відсотків хлопців, які могли б прогресувати, і я вже я думаю, що вони вже могли б трохи доповнювати перший склад е, базиса. І ну, у нас е, це наша мета, щоб наша дитячо-юнацька школа доповнила наш основний перший базис. І це десь сімдесят відсотків. Ось у нас вже, вже є два. Це Грицай нападаючий Артем і Ілля, <clears throat> Іль, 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 Ілюша Балюк, які вже грають, вже забивають навіть в базисі. Є хлопці, які ще, я думаю, рік, і вони теж будуть там за крок. Але повинно тільки працювати, працювати і працювати.
Чи плануються ще якісь, ну, точні імена є е, гравці, які-
Так, так, так само Владислав Бричук. Бля, я думав, що... Дякую, дякую вам.